п'ять і вісім мільйона з обласного бюджету просять виділити на ветеринарну медицину. Під час засідання постійної комісії обласної ради з питань сільського господарства, продовольства та земельних відносин обговорили стан ветеринарної медицини в області. Богдан Лозинський, начальник головного управління Держпродспоживслужби у Волинській області, каже, що аби зменшити навантаження на обласний бюджет, скоротили штатний розпис.
Станом на сьогодні на загальному фонді бюджету в нас чотириста вісімдесят штатних одиниць. Тобто зменшено навантаження на бюджет на четвертину. Зменшено кількість штатних одиниць на загальному фонді бюджету на двадцять п'ять відсотків. Я вважаю, що жодна служба в області не оптимізовувалась за такий короткий період часу.
І додав, що ветеринарна медицина – єдина служба в області, яка у повному обсязі виконує протиепізоотичні заходи, тому тваринництво області благополучно у плані поширення інфекційних захворювань. Каже, що з обласного бюджету наразі просять виділити кошти лише на виплату заробітної плати спеціалістам.
Ми на сьогодні просимо мінімальну, то на виплату мінімальної заробітної плати, то на сьогоднішній день службі, щоби вирішити питання по оплаті праці спеціалістів, не вистачає п'ять цілих вісім десятих мільйона гривень, щоб закрити всі питання до кінця року.
Проте голова фракції «Укроп» В'ячеслав Рубльов переконаний, що ця сума завелика. У нього свої власні розрахунки, і він вважає, що ветеринарам достатньо чотири мільйони і чотириста тисяч гривень.
Якщо ми рахуємо два і два на два місяці, то це буде чотири і чотири. Якщо у вас заплачені податки п'ятсот, це, грубо кажучи, чотири мільйони вам вистачить на заробітну плату. Куди один і вісім ви ще хотіли скерувати?
Богдан Лозинський пояснив, що йдеться також про нарахування за минулі місяці, коли спеціалістам виплачували лише мінімальну заробітну плату без надбавок за шкідливі умови роботи, стаж тощо. Звернувся до В'ячеслава Рубльова і наполягав підтримати виділення суми і голова комісії Віталій Заремба.
Що ж ви нас починаєте ставити в якесь таке незручне становище? От ви прийшли, ви, ви прекрасно, я бачу, ви прекрасно володієте ситуацією, ви цим живете, ви постійно рахуєте, ви... Мені ця позиція зрозуміла. І я, знаєте, не впадав би, як казав один, у нерви. Але ну ви зважте, будь ласка, на те, що А П К Волині сьогодні працює від року до року краще і наповнення бюджету за рахунок все краще. Це можна проаналізувати чи не можна?
Виділити п'ять мільйонів на галузь пропонують і в департаменті фінансів О Д А.
За рішенням комісії і сесії обласної ради цю суму зменшено на п'ять мільйонів гривень. Розрахунки проведені, і сьогодні при розподілі е, Стабілізаційної дотації пропонується врахувати саме п'ять мільйонів гривень, ніяких не п'ять і вісім і так далі. п'ять, а якщо бути точним, це п'ять мільйонів двадцять чотири тисячі і вісім десятих гривень.
Врешті члени комісії рекомендували підтримати пропозицію щодо виділення п'яти мільйонів гривень на фінансування ветеринарної медицини області. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.